Доброго дня! Сьогодні темою нашого уроку є кількість речовини, розрахунки за хімічними формулами. І на уроці ми сьогодні з вами ознайомимось з кількістю речовини, з моль одиницею кількості речовини і зі сталою Авогадро. Існує багато фізичних величин. Наприклад, є фізична величина маса, яка і одиницями вимірювання маси є грами. Є фізична величина об'єм, і одиницею вимірювання об'єму є літри. Ми з вами вивчаємо хімію, і для того, щоб в хімії відбулася хімічна реакція, речовини треба брати у певному співвідношенні відповідно до закону збереження маси речовини. Наприклад, для того, щоб у нас відбулася реакція між воднем і киснем з утворенням молекули води, треба взяти обов'язково дві молекули водню, одну молекулу кисню, і тоді ми утворимо дві молекули води. Тобто, для того, щоб відбулася реакція, треба взяти певні кількості речовин. Але як же нам з вами знати, як можна взяти дві молекули водню і одну молекулу кисню? Від молекули дуже маленькі частинки. Для цього в хімії і існує таке поняття, як кількість речовини. Будь ласка, запишіть собі в зошити. Кількість речовини – це фізична величина, що характеризує число структурних одиниць речовини. Наприклад, це число атомів, молекул, йонів і тощо. Структурна частинка – це та одиниця речовини, з якої складається ця речовина. А речовини у нас можуть складатися з атомів, з молекул або йонів. Позначають кількість речовини буквами ню та N. Частіше ви в підручниках зараз зустрінете букву N. Наприклад, що означає запис? N в дужках H2O – це кількість речовини води. N ферум 3+ – це кількість речовини іонів феруму. І N хром – це кількість речовини хрому, в даному випадку атомів хрому. Діти, вам треба зрозуміти, що кількість речовини – це порція частинок. Порція. Що таке порція частинок? Наприклад, десяток яєць, да? Порція – це десяток. Що таке дюжина? Це 12. Що таке коробка? Там міститься 45 спічок. Тобто нам треба з вами знати про кількість речовини, тобто пропорцію атомів, молекул або іонів.
За одиницю вимірювання кількості речовини взята моль. Моль – це він в хімії, це термін, який походить від латинського слова молес. З одного боку, цей термін означає безліч, з іншого – молекула. Тобто кількість речовини вимірюється в молях, і слово моль означає безліч молекул. Наприклад, давайте з вами подивимось. Кількість речовини води може бути 1 моль, кількість речовини азоту може бути 5 моль, кількість речовини золота може бути 0,25 моль, кількість речовини іонів натрію може бути 3,5 моль. Тобто кількість речовини може бути і цілим, і дробовим числом. Хочу звернути вашу увагу на правильне вимовлення. Вам треба запам'ятати, що для реакції потрібні 5 моль води, а не 5 молів води або не 5 молей води. Моль в хімії – це він. Виникає питання, скільки ж частинок міститься в одному молі будь-якої речовини? І це число, подивіться, яке велике. Тобто 1 моль містить ось таке велике число частинок. Це число можна записати як дробове число, тобто 6,2 помножене на 10 в 23 ступеню. І так, запам'ятати треба це число. 1 моль речовини містить 6,2 помножене на 10 в 23 степені частинок речовини. Існує таке правило, що 1 моль – це така кількість речовини, у якій число частинок, атомів, молекул тощо, дорівнює числу атомів карбону, що міститься в зразку вуглецю масою 12 грам. Чому таке правило? Як порахували це число і чому майже так кажуть? Зараз поясню. Для того, щоб знайти число частинок N велике, взяли 12 грамів карбону, 12 грамів карбону і поділили на масу одного атому карбону. І порахували число, утворили 6,2 помножити на 10 в 23 ступені частинок. Тобто 1 моль – це така кількість речовини, що містить 6,2 помножене на 23 ступені структурних одиниць цієї речовини, атомів, молекул, йонів тощо.
1 моль – це така кількість речовини, у якій число частинок дорівнює числу атомів, що містяться в зразку карбону масою 12. Ці правила треба обов'язково записати собі в зошит. Треба звернути увагу, що якщо ми візьмемо 1 моль сахарози, 1 моль золота або 1 моль води, в цьому одному молі завжди буде міститись 6,2 на 10 23 ступені частинок або молекул, або атомів, або йонів. Діти, запам'ятайте, 1 моль будь-якої речовини містить 6,2 на 10 23 степені структурних частинок. У мене до вас питання. Скажіть мені, будь ласка, а скільки буде містити 3 моль молекул? Для того, щоб знайти, скільки молекул буде міститися в 3 молях, треба 6,2 на 10 23 просто помножити на 3. Оце число називається числом Авогадро. Тобто стала величина 6,2 помножене на 10 23 ступені називається сталою Авогадро. Будь ласка, обов'язково запам'ятайте це число. Це число показує кількість частинок, що міститься в одній моль будь-якої речовини. І так, давайте з вами підсумуємо. Кількість речовини – це фізична величина, що характеризує число структурних одиниць речовини, атомів, молекул, йонів тощо. Кількість речовини позначають частіше буквою N або буквою НЮ. Одиниця вимірювання кількості речовини є моль. У речовині кількістю 1 моль міститься 6,2 помножене на 23 ступеню структурних частинок цієї речовини. Структурна частинка – це те, з чого складається речовина. Це число називається сталою Авогадро. На наступних уроках ми з вами продовжимо вивчати все про кількість речовини, про сталу Авогадро і будемо розв'язувати задачі. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії в цілому і цієї теми. До наступних зустрічей!